Вітаю усіх на каналі. Їдемо до ЛОРа на консультацію, бо мені сказали, якщо я не попаду до фоніатра, приїхати на консультацію. Ми приїжджали з чоловіком вівторок, але нас не прийняли, сказали, що ми не записані. Хоча та лор, яка мене дивилася, вона сказала, що за два тижні прийдете, не дала ніякого скерування, не сказала зареєструватися на котру годину конкретно нічого. Ну і ми думали, що вона собі записала. Прийшли, як ті окуні, а вони кажуть, ми не можемо вам прийняти, тому що вам не витягнули вашу справу з реєстратури. Ну і все, і ми взяли тоді скерування і зареєструвалися на п'ятницю. Я приїхала до ЛОРа з сином. Він мене везе, мій синок. І що я хочу сказати? Бачите, лікар лікарю, як то кажуть, велика різниця. Та попередня лікар, яка була, вона мене просто подивилася вір відеоларингоскопом. І нічого не сказала, просто сказала, що є шанс, що може голос відновиться. Але таким, знаєте, таким тоном, що я зразу розревілася, бо я зрозуміла, що голос не відновиться. Цей лікар каже, що буде пані розмовляти, тільки треба робити вправи. Зараз їдемо в медтехніку. Він сказав, що купити для того, щоб робити ті вправи. Бо, як ви знаєте, що я маю фляжку, маю сантиметрову таку, е, як то кажуть, рурку, трубку, і дую в ту воду. Але він каже, що крім того, треба ще деякі вправи робити. Я вам ті вправи покажу, як я буду робити. Е, в медтехніці ще купимо одне таке, один прилад, який допомагає, плюс ще дихальну гімнастику. Я це все зніму і вам викладу, бо, можливо, комусь це теж пригодиться. Він мені сказав, на яких сайтах дивитися, і я вам це все розповім. Отже, мені цей лікар дуже сподобався. Він мені присвятив п'ятнадцять хвилин, суто розповідав, що як робити. Тобто можна до фоніатра вже не йти. Він мені все розказав. І сказав не боятися, говорити, не шепотіти, і голос вернеться. Отже, до зустрічі в наступних відео, де я вам все розповім і покажу.
Хочу вам ще сказати, багато пишуть мені коментарі люди, чому я не оперувалася в Україні. Ну, хочу відповісти на це питання. Е, хто не дивиться наш канал, то він не знає, що ми вже в Польщі проживаємо шість років. І що ми тут працюємо, платимо податки, і в нас щомісяця забирають мінімум п'ятсот злотих на податки. Туди входить пенсія, входить м, лікарняний, входить страхова медицина і будь-яка операція будь-якої складності і вартості нам безкоштовна фактично. Тобто вона не є безкоштовна, вона, ми платимо по п'ятсот злотих в місяць, так якби нам кредит розписаний. Е, але, розумієте, в Україні ми теж платили податки. І фактично держава мусила нам забезпечити потім старість, пенсію, медичне ліку, ну, страхування, щоб всі операції були безкоштовно. Але йдіть зараз, зробіть операцію безкоштовно. Хто зробив, напишіть, будь ласка, тут в коментарях, чи вам обходиться сама операція безкоштовно, чи не потрібно давати санітаркам, медсестрам, лікарям гроші до кишені, чи ліки вам обходяться безкоштовно, ті, які використовуються в стаціонарі і так далі. Тут я прооперувалася, не заплатила жодної копійки за те, щоб мене прооперували. Не давала в кишеню ні, нікому з медперсоналу взагалі. Тут таке не прийнято, тут навпаки за таке можуть образитися. Ми самі працюємо лікарями, і ми знаємо, як тут система діє. Тут ніхто нікому ніяких не дає до кишені грошей. Максимум, якщо хоче хворий віддячити, він принесе. Люблять носити дуже часто такі різні тістечка, торти, пляцки, ну якісь шоколадки, якусь каву. Навіть алкоголь ніхто не носить. Тобто тут таке не прийнято. Тут всі мають достойну зарплату і всі не хочуть втратити своє робоче місце. Нікому це не потрібно, тому що хтось може поскаржитися і сказати, що хтось вимагав гроші, когось зловити. Для чого це? Я... В нас такого немає взагалі, я не зустрічала такого. Я знаю, що всі ліки, які мене лікували, тобто, які мені давали крапельниці та далі, ніхто нічого не платить. Ніякий тобі не просять список цілий, що принеси вату, марлю, бинт, перев'язочний матеріал, шприци, крапельниці, памперси. Ніхто взагалі та таке даже навіть ніхто не, не заїкається. Тут повністю є все забезпечення в самій малесенькій е, лікарні, районній чи сільській, ніхто нічого не просить.
Тому ми, це була ще одна з причин, чому ми переїхали, бо ми знали, що ми вже старіємо з чоловіком, що ми не хочемо впасти нашим дітям на руки, що нас тут полікують безкоштовно, і не треба говорити, що тут медицина така, що тут не дочекаєшся лікаря. Звичайно, якщо ти хочеш полікувати якусь хронічну хворобу, то треба поступово записатися, дочекатися черги і теж вас полікують. Але якщо якась гостра патологія, будь-яка гостра, ви, звичайно, йдете на СОР, йдете і вас, вам надають допомогу протягом доби. Просто як коли попадете. Мій чоловік працює на СОРі, і він один раз, це недавно, останній раз мав чергування, він за добу прийняв шістдесят чоловік, уявіть собі, шістдесят чоловік прийняти, щоб нікому не пропустити патології, усім дати назначення. Це просто жах. Це треба бути незмученим, крім того. Але мій чоловік дуже сильно старається, і в нього нема жодних скарг, в нього все прекрасно. Останній раз була скарга, що він не побачив перелом. В результаті він каже, такого не може бути, щоб я не побачив перелом. А просто пацієнтка пішла до приватного лікаря-травматолога, він їй сказав, що у вас перелом. А фактично перелому нема. Дали цю скаргу на експертизу. Лікарі, ортопеди, шість чоловік дали свої заключення, що там не було перелому. Тобто, бачите, така справа. Скарги скаргами, але треба вже думати і дивитися, чого ті люди скарги пишуть. І чи взагалі правильні ці скарги. Так що постукаємо, що тут, але ніколи в чоловіка не було скарг за три роки, і все добре. І він, який би змучений не був, він завжди старається всім правильно все поставити діагноз. І по максимуму всіх обстежити. Так що така ситуація. Буває таке, що у вас така патологія, що потребує лікарняного, то ви не мусите йти на СОР, бо, наприклад, там довго чекати. То ви йдете, називається свінтечна опіка ноцна. Це так якби вони працюють шоста вечора, починають працювати до ранку, плюс вихідні, субота і неділя і всі свята, які є. Ви, наприклад, прийшли додому після роботи, почули, що у вас чи температура піднялася, чи щось вам недобре, така патологія, що не потребує сору, що ви можете лікуватися вдома, але вам потрібно лікарняний і вам потрібно якийсь лік, щоб вам виписали рецепт. Значить, йдете в цю свинтечну опіку ноцну і вам все випишуть.
Навіть дадуть направлення, якщо треба, на рентген, дадуть рецепт і дадуть ще якесь направлення на, наприклад, до якогось спеціаліста. І ви собі спокійно тоді, вам дадуть в електронному варіанті, ви собі дзвоните в ту порадню і нормально подаєте код там того скерування, і вас реєструють тоді. Розумієте, звичайно, будуть черги. Ще одна порада. Якщо ви хочете швидко, наприклад, ультразвук зробити, ви йдете на приватний ультразвук. Можна чекати тиждень, там недорого двісті, триста, триста, двісті, триста, триста п'ятдесят злотих, але ви будете мати ультразвук, одразу опис. Так само резонанс, як вам запідозрили чи пухлину якусь, чи будь-яку іншу патологію, чи хребет вас заболів, вам треба резонанс. Так само йдіть, це не є настільки дорого, але резонанс приватний за тиждень будете мати. Там до тисячі злотих є різні ціни, триста злотих, там, допустимо, голова, шістсот злотих хребет і так далі. Тобто не чекайте, потратьте вже тих декілька злотих, але це швидше вам буде діагностика йти. Тому що приватно тиждень-два, а якщо йдете на ен еф зет, ну то може бути три місяці, півроку, навіть рік. Так само гастроскопія. Можна піти до приватного, вона буде коштувати шістсот злотих. Але ви собі зробите швидко. Так що прислухайтеся мої поради. Йдіть на святичну опіку ноцну. Це є найшвидший шлях. Тому що буває так, що навіть до сімейного лікаря ви не можете одразу потрапити. І ще таке, якщо ви не потрапили до сімейного лікаря сьогодні, а лікарняне вам треба від завтра, нічого страшного, сімейний лікар може два дня дозаду дати вам лікарняний. Тобто, якщо ви сьогодні записалися до сімейного лікаря, але потрапили до нього через два дні, він вам лікарняний випише з того дня два дні назад. Тобто на це теж звертайте увагу. Так що така порада моя. Якщо маєте якісь питання стосовно лікування, задавайте. Навіть таким голосом, але я вам завжди зніму відео і все розповім. До зустрічі. Вже наговорилася так, що аж в голові цикади почали скриготати. До побачення. Мій синок такий уважний. Ми тут їдемо додому, але він заїхав вже по справах. Вийшов з машини і зразу відкрив мені вікно. Бачите? Відкрив вікно, щоб мама не задихнулася. Який уважний синок.